У далекій країні, серед величезних гір та лісів, існував таємничий ліс, який був відомий лише тим, хто вірив у магію. Цей ліс називали Зоряним, бо вночі дерева в ньому сяяли, мов зірки на небі. Але знайти цей ліс було нелегко. Він ховався від людей, зберігаючи свої таємниці. Одного разу до зоряного лісу потрапила маленька дівчинка на ім'я Ліна. Вона завжди шукала нові пригоди і цікавилась всім навколо. Якось, прогулюючись, вона здалеку помітила яскраве сяйво від одного з дерев. Ліна вирішила підійти ближче і раптом побачила, як корінь дерева відсувається, відкриваючи вхід у дивовижний ліс. Вона, не вагаючись, зайшла всередину. Зоряний ліс був чудовий. Дерева сяяли м'яким світлом, а між ними літали дивні світлячки та метелики, що співали ніжні пісні. Ліна почала йти далі і з кожним кроком відчувала, як її серце наповнюється радістю. Несподівано з-за кущів з'явилася маленька лісова фея. Вона була дуже схожа на зірку і мала прозорі крила, що мерехтіли, як небесне світло. «Ти завітала до нашого лісу, дівчинка?» – запитала фея. «Так, я хотіла побачити, чому цей ліс світиться вночі», – відповіла Ліна. Фея усміхнулась і сказала: «Цей ліс особливий. Він світиться від радості сердець тих, хто вірить у чудеса. Якщо ти хочеш, я покажу тобі найкраще місце в лісі». Фея вела Ліну через густий ліс, поки вони не дійшли до величезної галявини, де росли дерева, що світяться найяскравіше. Там, на великому камені, сиділа ще одна фея, старша та мудріша. Вона розповіла Ліні, що кожен, хто приходить до цього лісу з чистим серцем, може загадати одне бажання, яке збудеться. Ліна подивилася на зірки, які відбивались в озері, і загадала своє бажання. «Я хочу, щоб у світі завжди було багато добра і радості», – сказала вона.
Твоє бажання вже здійснилось, відповіла старша фея, усміхнувшись. І справді, з того моменту Ліна відчула, як усе навколо стало ще світлішим і теплішим. Коли Ліна повернулася додому, вона відчула, що серце її наповнено миром і радістю. І навіть коли зоряний ліс знову сховав свої таємниці, дівчинка завжди пам'ятала про нього і знала, що світло і добро завжди поруч. Добраніч і солодких снів.